І ми дуже раді, що сьогодні нас прийшли привітати з нашими ювілеями наші друзі з компанії «Біофарма». Я думаю, що вони нам зараз щось таке хороше скажуть, підзарядять нас і далі ми вже до кінця все подолаємо.
Всім добрий день. Дуже дякуємо за запрошення. Ну, по-перше, вітаємо вас з днем народження.
Дякую.
Хочу сказати, що наше спілкування, наша співпраця, ну, це вже, мабуть, 2 з гаком роки продовжується. І не дивлячись на те, що ми, так би мовити, з іншої сфери діяльності, так, професійної, донорство – це не лише про медицину. І це ми зрозуміли від початку, як почали працювати у 2022 році. І перший проєкт, який ми спільно зробили на донорську тематику, це у нас була ідея літературного конкурсу, як сказав Леонід Григорійович. І у нас це була ідея, але ж хто буде провідником цієї ідеї, нам одразу сказали, це буде Маша. Тому ми познайомилися у 22-му році, і від того ми вже не тільки партнери, я думаю, що ми вже друзі на протязі цих років.
Сподіваюся, так.
Так, у нас було, ну, декілька таких масштабних проєктів, як літературний конкурс, а також виставка «Ділитися життям». У нас були літературні вечори, так? І це ще не кінець цього списку. У нас були листівки на фронт, так?
Так.
Багато, багато чого. І я думаю, що попереду у нас ще будуть спільні проєкти. Ну, ідей багато. Тому ми будемо до вас звертатися і будемо постійно співпрацювати. А на зараз ми вас вітаємо, хочемо вручити подяку.
Дякую.
Ну, як ви знаєте, 16 червня був Всесвітній день донора. І це присвячується саме цьому святу. І хочемо подарувати вам подяку як партнеру від нашого центру служби крові «Біофарма Плазма» з таким девізом: «Донорство – це рух вперед». Тому рухаємось вперед постійно разом. Дякую.
Дякую. До речі, перше засідання Віварту, перше от саме, воно відбулося 16 червня 2005 року.
Дякую.
Запашний, не кава, але запашний чай.
О, дякую. А ми вам теж даруємо нашу книжечку, яка нас підзаряджає, наша батарейка, та, про яку ми сьогодні говоримо. Так. От. І хочу сказати, що дуже приємно працювати з Біофармою, тому що можна робити круті соціальні проєкти. І не тільки в літературі, і з художниками, і з аудіо, знову ж таки. Так що спасибі велике, що ви нас підтримуєте і що вкладаєте душу, тому що коли це робиться щиро, а це справді працює. Дякую.